При закінченні школи вчителі нам казали: «На вас чекає тисячу доріг». Зійшовши із батьківського порогу, ми не лише побачили тисячу доріг, але ж і почули тисячу голосів, які кудись нас кликали. Це життя, в якому ми живемо, не проходить і не пробігає, а пролітає. І в кінці залишається не тисячу доріг, а лише дві дороги. Одна із них веде до раю, інша до пекла. І всім нам потрібно буде пройти через темний коридор смерті, хочемо ми чи ні. У Священному Писанні сказано: «Так говорить Господь: на дорогах ваших зупиніться і гляньте, і спитайте, де стежки давні та дорога добра. І йдіть по ній, та й знайдете мир душам вашим».